За наявними даними, саморобні вибухові пристрої були замасковані в упаковки з-під чаю. Вони складалися із таймера, детонатора і пластичної вибухівки із запалювальною сумішшю, яка мала спричинити масштабні пожежі. Виконавці розповіли деталі організації терактів.
Вышел на меня и сказал, что на завтра есть работа, помочь человеку его. То есть поездить по магазинам, поставить взрывчатки. Но я рассчитывал на 5000 долларов.
За задумом російської спецслужби, вибухівка повинна була здетонувати у пікові години відвідуваності гіпермаркетів, щоб завдати максимальної шкоди цивільному населенню. Крім того, її планували розмістити серед легкозаймистих матеріалів, щоб таку пожежу не вдалося швидко ліквідувати. Ще один теракт мав відбутися біля популярного київського кафе. Російські агенти хотіли закласти вибухові пристрої у запарковану поруч автівку. Таким чином, Головне управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відоме як ГРУ, хотіло дестабілізувати ситуацію в Україні, а також надіслати сигнал у символічний для них день 9 травня про нібито наявність у Києві російського підпілля, яке чекає приходу руського міра. За словами голови СБУ Василя Малюка, плануючи ці теракти, російські спецслужби вкотре продемонстрували свою злочинну суть. Ми спрацювали на випередження і вчасно зірвали плани ворога. Кожен крок злочинців задокументовано, і їх чекає заслужене покарання, як і кожного, хто намагається працювати на користь РФ. Символічно, що дати, до яких росіяни хочуть приурочити свої теракти, поступово стають символом провалу їхніх спецслужб, підкреслив голова СБУ Василь Малюк. Контррозвідка Служби безпеки встановила, що куратором терактів РФ був співробітник ГРУ Юрій Сизов, який проходить службу у військовій частині під номером 92154. Він особисто давав вказівки завербованим агентам і навіть записав відеоінструкцію із встановлення вибухового пристрою в одному з магазинів цієї ж мережі у Московській області. СБУ тривалий час слідкувала за його діяльністю і покроково документувала злочинні дії агентури.
Известны такие магазины?
Да, да.
Зайди в один ближайший, посмотри, что да как, только с вещами зайди, пожалуйста.
Тут или там?
А?
Тут или там?
Там, там. У тебя там нет, у тебя тут нет.
А. Ну, я понял, похоже. Именно.